Праведники і багатостраждальці за віру і правду на землі в небесному житті отримують Господні дари – оберігати і зціляти нас, людей, якщо ми до них молимось і просимо про це. Серед всіх шанованих в церкві святих є найбільш відомі, і про них знають всі християни. Є навіть такі, які шануються не тільки православними, але й католиками, вірменами, коптами, англіканами. Однією з таких святих є великомучениця Варвара. Пам'ять про неї зберігається вже понад 1700 років, а її мощі 9 століть перебувають в серці нашої держави в місті Києві. Хто ж така ця велика дівчина, що її знає і шанує весь християнський світ? Свята Варвара жила в кінці 3-го, на початку 4 століття і загинула в 306 році. Іноді святу Варвару називають іще Геліопольською, за назвою місцевості. Стародавнє місто Геліополь було язичницьким центром з цілими храмовими комплексами, залишки деяких зберіглися і до наших днів. При імператорі Максиміліані християни були поза законом, і язичництво чинило відчайдушний опір появі нової релігії. Саме у такий період історії жила дівчина з ім'ям Варвара, що грецькою означає «чужа». Можливо, її предки були сторонніми в цих землях, але точно відомо, що була вона з досить впливового роду. Всю свою юність дівчина провела в ізоляції від зовнішнього світу. Вона відрізнялась красою, і батько, відповідно до своїх уявлень про краще майбутнє своєї дочки, закрив її у вежі подалі від сторонніх очей. Мати Варвари померла, коли дівчинка була в дитячому віці. Далеко від мирської суєти вона часто роздумувала про красу навколишнього зовнішнього світу, про сенс і виникнення життя на землі і про те, що ж насправді є істиною.
Турбуючись за зовнішній стан дівчини і бажаючи її соціалізувати, все ж він дозволяв виходити їй у світ і спілкуватися. У якийсь момент Варвара познайомилася з дівчатами-християнками, які розповіли їй про свою віру в Ісуса Христа, про єдиного Творця всього, про існування якого вона здогадувалася раніше. Незабаром Варвара приймає хрещення. Дізнавшись про хрещення доньки, батько Варвари Діоскор розлютився і спочатку намагався самостійно переконати свою дочку відректися від своєї віри і повернути її до традицій предків. Після цього, дійшовши до побоїв і зважаючи на твердість стійкість дівчини, відправив її на суд до правителя міста. Її піддали жорстоким мукам, бичували воловими жилами, рани розтирали волосяницею, обпалювали вогнем, водили оголеною по місту, а потім знову приступали до більш витончених тортур. Варто згадати ще про одну мученицю, святу Юліанію. Вона викрила мучителів і сама відкрито оголосила себе християнкою під час тортур святої Варвари. Дівчина також була піддана тортурам і була забита катом. Правитель Мартініан дав батькові право здійснити суд над дочкою, і язичник Діоскор обезглавив святу Варвару. Пізніше Діоскора і правителя Мартініана спіткала відплата. Обидва були вражені блискавкою. Якийсь благочестивий чоловік Галантіан взяв останки Варвари Юліанії і поховав їх у селищі Геласія, що знаходиться в 12 милях від Євхайт. На цьому місці пізніше був споруджений храм, а мощі святих зціляли хворих на проказу. В VI столітті при візантійському імператорі Юстинії мощі Варвари були перенесені до Константинополя. За свідченням, в храмі святої Варвари рятувалися як у місті притулку, викриті у злочинах і ті, хто підлягали карі закону. Може, цим пояснюється існуюче в народі переконання, що свята Варвара дає благодать рятувати від раптової насильницької смерті. З 1108 року мощі знаходяться в Києві. Їх привезла грецька царівна Варвара, що стала дружиною князя Святополка Михаїла. Мощі святої Варвари, які зберігалися в Михайлівському монастирі, були у нас єдиною реліквією з давнього християнського Сходу і шанувалися особливо. Під час татаро-монгольської навали мощі були заховані церковнослужителями під кам'яними сходами і згодом про це забули. Вони були знайдені через кілька століть, покладені з почестями в храмі, прославилися численними зціленнями.
Після революції в 30-х роках ХХ століття мощі були перенесені в Києво-Печерський музей-заповідник. В 1949 році їх перенесли до церкви апостола Андрія Первозваного на Андріївському узвозі, а пізніше у Свято-Володимирський собор, де вони перебувають і зараз.